Привет всем в новом году. Друге число. Мы уже с Юриком что делаем? Бортируем колеса, правильно. Може, кому надо така скрутка советська. Именно советська, та, що крутиться. Є пару комплектиків, бо в основному воно все ріжеться, все не відкручується. Зараз вип'ємо з Юрком кофійку. Та трохи наведемо марафет, бо тут циліндри он зіловські є трьохштокові, чотирьохштокові, отакі, кому надо. Ступиця є абсолютно нова советська. Юрко тут. А, ти кровать розложив? Ми тобі скоро желізо напхаємо і спати ніде буде, Юрік. Чи нормально?
Де я тут?
Юрка тут повний этот, алес, алес. А що таке, болгарок нема, он же якісь лежать. Кажу, Юрка, срачі. Приберись у хаті, Юра. Короче, ходив я, дивився на всі ці срачі, придумав акцію для самодільщиків одноосних прицепів. Короче, е, можна зробити акцію новогодню. Є оська шестишпилечна в зборі. До неї ложимо два диска. Резину з джипа найдете R шістнадцять зі спринтера, не знаю. До цієї оськи з дисками ложимо таку переворотну систему, яка ззаді варюється. І комплектуємо такими двома ушами, що переворот буде назад. Оська, диски і система ця. Е, По бабкам, я думаю, оце ось є три штуки, значить, три комплекта можна продати. Е, сім тисяч п'ятсот комплект. По-моєму, це недорого. Типа оська, дві ступиці, два диска, переворот і два вуха з кузова. Вам остається зварити раму і пользуватися, або продавати далі. сім тисяч п'ятсот комплект — це дешевше грязі. Бо воно щось скопилося, все дивлюся, що з ним робити, не знаю. Такі вещи. Вот. Ну, попробовать же надо, щось нове в бізнесі. Що у нас робиться, спросите ви? Е, це прицеп, що на ремонт, що Вадіку зараз будемо вести, треба його облегшити, щоб розход менший був. Ну це все херня. Е, взяли ми заказ, виписали договор, всю херню. Нам скинули предоплату борта сварить. Е, в течение неділі ми повинні зробити борта і відвести чоловіку, по-моєму, в Софіївку чи куди, я не пам'ятаю. <clears throat> Кажу: "Вадік, звісно, зварю. Третього начну робити, третього вечором борта будуть зроблені". Е, як ви думаєте, робить сьогодні Вадік? Сьогодні третє, кстати. Правильно, не робить. Вот. Е, напомню, отсюда до Запорожжя чотириста кілометрів. Е, і це зараз опять прийдеться їхати. Короче, весь мій заробіток, е, бля, в солярку, в бензобак уходить, все. Не більше, не менше. <clears throat> Це для тих, хто Вадіка ж- жаліє.
Сейчас, короче, цей прицеп все равно завтра отвезу вже, щоб закрити этот вопрос. І почнемо тоді тут щось сильно різати, різати, шмізати. Це щас Юрко верх сніме. Ці теж пообрізає, самі вуха виріже. Тут платформа чуть підігнута. Ми там вирішили, ред, чих-чих-пих. Розріжемося, уваримося, зашиємося, буде порядок. Во. Поки отак, далі буде. А що далі буде? Далі буде голий скелет. Що значить прицеп хазяйський? Штопорні пальчики. От дивишся, все на місці в людини, все не то, що там <clears throat> в колхоз приїжджаєш, купляєш, а потім думаєш, зачем я його купив. І чи я хоч свої бабки верну. Тут от именно все по феншую. Так, банда, Лубни, центр, крик душі. Поламалась дві болгарки. Вернее, як поламалась, щотки іскрять. Це я не знаю, що таке з неї достали, хтось ремонтував. Втора вроді ціла, ну то херня. Обійшов весь базар, все пообходив. Немає в наличии щоток. В Запорожжі та сама херня. Думаю, ладно, блядь, знайшов Дніпро М. Тут магазин ось, та його видно, наверное, там. Пішов. Кажу, болгарка надо сто вісімдесят, і чи є щотки в наличии, і сразу пару комплектів. Щоток в наличии немає. Як вони згорять, може віддати на ремонт, через неділю вам її пришлють. Ну, короче, от нема запчастей на болгарки в Україні. От про, про що далі балакать? Ну, що, що робиться, об'ясніть мені. Тих болгарок п'ять штук лежить, і маленьких вони велика щас надо було, не робить, все. Заперся, в общем, напротив нової першої почти магазин строительный купив. Ворхут якийсь. Не знаю, що воно. Ну, по весу вроде нормально. Е, по бабкам так само стоїть, як Дніпроемовська. Одне, що тут, по-моєму, нема цих регуляторів оборотів і прочої херні, які мішають работать. Тобто воно на руки стоїть. Я сам раніше. Та, сука, виключись, як те виключить. А це світ, дворники з цієї сторони, сука, понароблюють машини всі різні. Этот. Е, отут як стоїть цей регулятор оборотів, буває, його зачіпаєш, і вона, ну, короче, хто робив, той знає, хто не робив, той не знає. Я стараюсь купляти його без всяких наворотів, отих <coughs> поворот там редуктора і прочої херні, воно все це, м, як по мені, маркетинговий этот, прикол. Не більше, не менше. Попробуємо, що воно. Ну, дивіться, ось Юрко. Взяв нову чудо-болгарку. Це що, так, а як воно? Ворх, ворхуй, хуйт чи ворхут. Тут все цивілізовано. Зараз будемо шкворінь пилять. <clears throat> Бо не можемо ми його що? Правильно, ні що ми його не можемо. Тележка должна так стоять, да?
Да, да.
А ну, заводь. Кнопку там якось рукою вперед двигай. Вона включалась точно. Юрко, блядь. Ти що, прикалуєшся?
Не, я не прикалуюсь.
Дивись, руку так не відпиляй собі.
Я спочатку розберуся.
Так може треба було без круга?
Щось там Юрка не пошло. Та ти спочатку включи, може, бо зараз відпиляєш цей глаз. Та, блядь, Юрко, тяни вперед кнопку. Тільки що в мене виходить, Юрко, десь ногу не одріж.
Де?
Я їбу. Щас.
Ю.
Це включить болгарку не так просто, да?
Да, а.
Погнали наші городських. Короче, як поламається, я покажу. Ну, болгарка ще не згоріла поки що. Но ми в процесі, <laughs> ми дуже стараємося. Той ж корінь поки випиляєш, зараз його прийдеться розсверлювати пополам. Преса в нас немає. А потім різаком видувати акуратно, щоб не порізати ту втулку. Короче, е, не саме приятне це саме є, блядь. То його, це його. Юрко дума, снимай, снимай, блядь. Тікать надо отсюда. Ой, гей, гоу, пошел. А що у нас? Погода спаскудилась. Юрко вже все, будеш спать.
Да.
Ми тут йому сьогодні тут не вийде спать, будеш там десь спать на камерах.
В уголку.
Це занесли, воно висохне. Тут нові втулки всякі там, все, що треба. Открий, покажемо людям, може, їм таке саме треба. Вони знайдуть номер в описанні. Та мішок не рви, там воно на стяжки. Я зав'язав. Стяжку ножиком черкни.
Да, бля.
А? Прямо так приходить вам комплект на весь этот, на весь мост чух. Що там є, показуй. Пальці нові, клини, пильники. Втулки латунні. Короче, кому що надо. Шкварня, херня. Йо, нове, все нове, прикинь. Йо, де нові шкварня, нові втулки в гітару. Номер знайдете в описании. Если хочете таким заниматься, то надо купляти серйозні запчасти. Не тільки я ушов, Юрко ще одну нову болгарку достав. А це що? Це інтертуловський маленький, де й собі пузо не пробиє там знизу. Де палець без ногтя. <laughs> А це що буде?
Ну нахрена?
А, ти снять хочеш?
Та нахрена ж був за...
Так різаком одріж його так.
Та що?
Юрко защиту сразу знімає, то що каже, що це що придумав?
Не знаю.
Папуаси. Це страшна людина, його лучше не злить. Переносимося плавно в Запорожжя з цим прицепом. Вікторович, а хочеш історію?
Яку?
Я вчора, знаєш, один евакуаторщик не прив'язав платформу, вона ж просто <laughs> висить зверху. Їхав з нею радісний, коротше, як вона не випала, я не знаю. Потім.
Хіба якось
Кого?
А що таке? Це ж, сука, якби були мозги, було б сотрясіння, да?
Ну.
Дай всім привіт, ти трезвенник?
Конечно, нихуя.
Сейчас покажу, що там вчора зробив. Це якщо, чи в суботу, якщо ти мене не наїдурив.
Не наїду.
Не наїдурив?
А що там, три часа і додому нахуй.
Три часа й додому. Заказали борта. Скинули гроші, а Вадик пропав, а потім чи предоплату.
Що це я пропав?
Ну, а, ну, Новый год.
Новий год був.
Що це у вас на носу, Вадим? Сопля?
Ні.
Новый год, да? <laughs> От дурне повівся. Такі борта вийшли, три штуки заказали. Без заднього. Зараз куплю, ну, вернее, ручки куплені, треба поїхати забрати, приварити, грунтануть і пш, обналичить. Ну і цей прицеп, соответственно, починаємо делать. Короче, скинули, платформа чуть з'їхала, це <laughs> циліндр отпав нахуй. Наш діда штопорних колес не було.
Та, там жопу пизда.
А, жопів? Так а в мене там є, ну, то розберемося. Тут Юрко поодрізав, бо у діда якісь були, а то на платформі, поняв. Ці оставиш, наверное, уголки, чи що?
Нахуй не тут.
Ну це ж він щось усіляв.
А, ну да, оставлю. Це зачухувати.
Це зачухувати, отрізати. <laughs> Сука. Короче, ти пацієнта обдивився, довольний?
Нормально.
Хороший? Все. Принимай резина, щоб це і осталось, поняв?
А ну ще ті вуха їбанути.
Які? Так вони ж не розбиті, там мазано все. А що тобі вуха, тобі?
Ні, вообще блин.
вісім сорок, у нас уже зараз бабки будуть, йо. Мені це так нравится. Сейчас містер Вадик його конче. Колеса з трещинами великими такое. Хоп-хоп-хоп-хоп. І тікаємо додому работать. Я поняв. У нас <laughs> проблема трошки невелика. Задня оська заварена. <laughs> З тої сторони передня оська заварена. Дві оськи куди йдуть? <laughs> Це, короче, ми їх на металоприйомки не поодрубували. Та тут заварена. Таке собі. <laughs> Чуть-чуть этот. Е, тудим-сюдим.
Я такого.
Чого? А що я покажу людям?
Що?
Ну, ми ж дивилися, що платформа зігнута, оказалась рама зігнута. Чуть просівши.
А ну цю шляпу поверни.
Яку? А що ти хочеш? А.
Та йопана.
Прийдеться раму рівнять, Вадим Вікторович. Ти сильний? І отам в тебе де рука, щось вона була, блядь, скур... Ліва рука. Прямо на трубі, да.
А ось що видно, да?
Ага.
Всю. Та й ось що трошки видно, да?
А це, це, це на скорость не влияє. После осмотра великим експертом. Сейчас. Та підожди, хай спустять. Спускаємо резину, бо на повних він просто в сторону тягнеться, котиться і все. І будемо делать переворот.
А що то тебе заїда? Солену эту цілував улітку?
Да.
Да?
Селедку.
Селедку? А я думаю, що ти рижа борода, блядь.
Что, блядь?
Фу, блядь. <laughs> Начав тут трошки крутить.
А, заварено.
Що за. Ну, не мели херню. Тут ось, оська нема, наверное, задньої, да? Бовтається. Ось ще. Короче, хоч він і мазався повністю, ну. Та я не знаю, скільки йому год, наверное, більше, ніж Вадіку. Да, Вадік? Йому год більше, ніж тобі, чи ні? І тут ось гайку одну відкрутив, остальне. О, це хороше. Остальне гріть треба. Зараз там Вадик трохи лишнього вбирав, причому зрізаєш так, щоб навіть болгаркою не чухать, під ноль зрізає. От, <laughs> наскільки треба вчитися різати хорошо, щоб оце этот, лишньої роботи не робити. Тут поки одна ця, ну це все одно замінюватися будуть пальці, но тем не менее. А так, в принципі, все крутиться. А тут болт обірвався, ну то такое. І вже пальці з ресор повитягали. Я думаю, зараз десять-п'ятнадцять минут. Чих-пих і готово. І кулаки трясуться кріпко. Тобто він поки в зборі мост ще нормальний, а поки, ну, тільки розібрав, все, біда йому. Зараз Вікторович обезжирює раму. Е, в містах, де була смазка. І починає піскоструїть болгаркою. Ого. Ти ще два балона положиш кислорода, блядь. Страшна людина. Йому нравится. Три часа, три часа дня, там уже все, Алес. Вікторович каже, давай м'ясо жарить. Кажу, ну давай м'ясо нажарим. Привіз йому ручок, тільки забрав. Зараз він настроїв все чітко. У Вадіку респіраторі це просто фотошоп. Ну, все, в принципі, часа три дня. М'яско жариться. Все порядочно. Не забуваємо підписуватися, писати гнівні коментарі про Вадіка респіратор і ще якусь фігню. Ну і так посміятися теж можна написати, а що делать? Грустно жить. Скучно, блядь.